Шановні депутати, сьогодні ми розпочинаємо засідання 48-ї сесії восьмого скликання. Із зареєстрованих 22 депутатів на сесії присутні 13 депутатів, відсутні 9, з невідомих причин також 9. Один депутат склав повноваження. Згідно пунктів 11, 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Регламенту сільської ради, 48-ма сесія восьмого скликання є правочинною. Вноситься пропозиція відкрити робочу частину 48-ї сесії восьмого скликання Веренчанської сільської ради. Інші пропозиції є? Немає. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, розпочинаємо засідання сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед початком нашої роботи оголошую хвилину мовчання за загиблими героями, які захищали суверенітет і територіальну цілісність України.
Дякую, розпочинаємо роботу. Так, звісно, засідання нашої сесії дуже хочеться розпочати з приємного. Леонід Петрович, я прошу вас нагородити нашого депутата від імені Чернівецької обласної ради почесною грамотою.
Я можу тільки зачитати. Чернівецька обласна рада, почесна грамота за особистий внесок у розбудову і зміцнення незалежної української держави, розвиток національної ідеї, патріотизм, активну громадянську позицію та з нагоди Дня Незалежності України нагороджується Гресь Володимир Олександрович, депутат Веренчанської сільської ради Чернівецького району, голова обласної ради Олексій Бойко. Ну, кажуть, краще пізно, чим ніколи. Ну, так наша обласна рада буває. Всіх гараздів вам і нових успіхів.
Шановні депутати, для підрахунку голосів нам необхідно затвердити нашу лічильну комісію. Я вношу пропозицію в складі трьох депутатів: Порушник Наталія Іванівна, Єремій Галина Дмитрівна і Смаглій Надія Іванівна. Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. На розгляд 48-ї сесії я пропоную вам винести наступні питання. Перше питання про звернення до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Друге питання про затвердження програми підтримки та матеріально-технічного забезпечення військової частини А2582 Збройних сил України на 2024 рік. Третє питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Веренчанської територіальної громади. Четверте про внесення змін до бюджету Веренчанської територіальної громади. П'яте про прийняття на баланс Веренчанської сільської ради земельних ділянок, на яких розміщені будівлі комунальних закладів. Шосте розгляд земельних питань. У кого є які доповнення, зміни до порядку денного? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за проект денний в цілому і за основу?
За 14, утримались, проти немає. Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято. Так. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звернення до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Шановні депутати, ви знаєте, що минулого тижня наш президент Володимир Зеленський представив план перемоги.
Ви бачите, в яких реаліях ми зараз проживаємо. Нам зараз, як ніколи, треба бути єдиними, єдиною країною. І, відповідно, ми маємо підтримати нашого президента і його план, оскільки це веде до вирішення та врегулювання зараз цієї нашої війни, яка йде в Україні. Всі про текст звернення, зачитати текст звернення? У вас є. Текст звернення є. Проект рішення: затвердити текст звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським. Уповноважити секретаря сільської ради Валентину Олієвську підписати звернення до секретаріату Президента та Верховної Ради України. Третє. Доручити секретарю сільської ради направити дане звернення до Президента України та Верховної Ради України. Хто за те, прошу голосувати. Хто за, проти?
14 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Друге питання про затвердження програми підтримки та матеріально-технічного забезпечення військової частини А2582 Збройних сил України на 24 рік. Марія Михайлівна.
До нас звернулася військова частина А2582. Це наша буковинська військова частина, всім відома своїми героїчними вчинками. На даний час вони проходять службу у Курській області. Вони просять нас виділити субвенцію з бюджету Веренчанської сільської ради для того, щоб ми змогли здійснити виділити дані кошти, нам необхідно затвердити програму підтримки та матеріально-технічного забезпечення військової частини А2582 Збройних сил України на 24 рік. Я зачитаю вам коротенько проект. Перше. Затвердити програму підтримки та матеріально-технічне забезпечення військової частини А2582 Збройних сил України на 24 рік. Керівництву військової частини А2582 забезпечити виконання програми та інформувати Веренчанську сільську раду про хід її виконання. Третє. Фінансовому відділу Веренчанської сільської ради при перегляді показників бюджету на 24 рік передбачити кошти на фінансування заходів програми в межах наявних фінансових можливостей сільського бюджету. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Загальний обсяг фінансових ресурсів складає 100 тисяч гривень даної програми.
Шановні депутати, у кого є доповнення, зміни до даного проекту рішення? Немає. Хто за такий проект рішення за основу та в цілому, прошу голосувати. За, проти?
За 14, один, Проти, утримались, немає.
Немає, утрималось немає.
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Веренчанської територіальної громади.
Внести зміни та доповнення до програми благоустрою населених пунктів сільської ради на 24 рік. А саме збільшити загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, на 50 тисяч гривень. Друге. Фінансовому відділу та відділу бухгалтерського обліку і звітності забезпечити реалізацію передбачених програмою заходів. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства.
Хто за такий проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Проти, утримались, немає.
14 за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Четверте питання про внесення змін до бюджету Веренчанської територіальної громади на 2024 рік.
Збільшити видаткову частину загального фонду сільського бюджету за рахунок вільного залишку загального фонду сільського бюджету, який утворився на 1.1.24 року. А саме 100 тисяч гривень – це субвенція військовій частині А2582 для придбання майна речової служби електротехнічної автомобільної. 520 тисяч на заробітну плату з нарахуваннями на утримання апарату. 98 тисяч на заробітну плату з нарахуваннями на утримання ЦНАПу та служби у справах дітей. 94 тисячі на заробітну плату з нарахуваннями на утримання бібліотечних закладів. За рахунок перерозподілу асигнувань між кодами програмної та економічної класифікації видатків загального фонду сільського бюджету передбачити видатки в сумі 50 тисяч субвенції обласному бюджету Чернівецької області на виконання заходу регіональної програми профілактики правопорушень в Чернівецькій області на період 2023-2025 років для територіального управління БЕП у Чернівецькій області. 58 тисяч на оплату послуг з обслуговування покриття шкільного спортивного майданчика в закладі середньої освіти села Веренчанка та 50 тисяч гривень на придбання щебеню.
У кого є зміни, доповнення до даного проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти такий проект рішення за основу та в цілому? Хто за?
Проти, утрималось, немає.
14 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Далі працюємо. Про прийняття на баланс Веренчанської сільської ради земельних ділянок у комунальних земельних ділянок.
Розглянувши лист управління Західного офісу Держаудитслужби в Чернівецькій області за номером 132 400-14/2493-2024 від 9.10.24 року та план заходів по усуненню порушень за результатами ревізії, проведеної управлінням Західного офісу Держаудитслужби в Чернівецькій області, <clears throat> бюджет Веренчанської територіальної громади та фінансово-господарської діяльності виконавчого комітету Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області за період з 1.1.25 року по 30.06.24 року, затвердженого рішенням виконавчого комітету Веренчанської сільської ради від 25.10.24 року, сесія сільської ради вирішила взяти на баланс 22 земельні ділянки комунальної власності Веренчанської сільської ради. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Веренчанської сільської ради взяти на облік за субрахунком 10.11 земельні ділянки, 22 земельні ділянки комунальної власності Веренчанської сільської ради загальною вартістю 17 тисяч 448 17 мільйонів, перепрошую, 448 тисяч 537 гривень 32 копійки, згідно з переліком, що додається. На комісії було розглянуто дане питання, проект рішень є у вас на руках, тому я думаю, що переліки зачитувати не буду, ми всі ознайомлені.
У кого є зміни доповнення до даного проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти такий проект рішення за основу та в цілому? Хто за? Проти? Утримались?
14 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
І переходимо до розгляду останнього питання – розгляд земельних заяв.
До сесії сільської ради звернувся Фарус Тодор Степанович та товариство «Мрія Ойл», в яких було в користуванні на умовах оренди земельна ділянка кадастровий номер 73 225 81 3 0 01 00 10 434, які вони розробили технічну документацію по поділу та просять затвердити таку технічну документацію, в результаті якої утворилося дві земельні ділянки. Земельна ділянка у Фаруса Тодора Степановича, земельна ділянка 73 225 81 30 01 001 0525 площею 01715 га, нормативна грошова оцінка якої складає 6877 гривень 67 копійок. Він просить укласти договір оренди терміном на 49 років та встановити річну орендну плату в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки.
Голосуємо окремо.
Так.
Кожного окремо.
Окремо, Ліда Олександрівна.
Так, земельна ділянка, яка надається в оренду терміном на 49 років, площею 01715 Фарусу Тодору Степановичу. Нормативна грошова оцінка її складає 6877 гривень 67 копійок. Орендна плата річна 825 гривень 32 копійки. Прошу проголосувати.
Публічне оголошення про конфлікт інтересів.
Скажіть, що ви участь не будете приймати.
Конфлікт інтересів участі в голосуванні не буду брати.
Не приймаю. Хто має зміни, доповнення до даного проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? Проти? Утрималось?
13 за, проти, утримались немає. Одна людина не голосувала. Рішення прийнято.
Прийнято. Давайте далі.
До сесії Веренчанської сільської ради звернулося товариство «Мрія Ойл», яка просить укласти договір оренди на земельну ділянку терміном на 49 років та встановити річну орендну плату у розмірі 12%. Земельна ділянка площею, цільове призначення земельних ділянок для іншого сільськогосподарського призначення. Земельна ділянка площею 0,76 га. Нормативна грошова оцінка 30 468 гривень 46 копійок. 12% складає 3626 гривень 21 копійка. Це буде річна орендна плата. Тому ж прошу затвердити таку технічну документацію та дати дозвіл на укладення договору оренди на земельну ділянку.
У кого є зміни, доповнення до даного проекту рішення? Немає. Хто за? Проти? Утримався?
14 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, у кого виникає конфлікт інтересів при розгляді земельних заяв, відразу оголошуйте публічно і не приймайте участь у голосуванні.
До сесії сільської ради звернулися, я буду зачитувати по цільовому призначенню, так будемо казати, пакетно. Ми на комісії розглянули, буду зачитувати проекти рішень для прийняття на сесії. Палагнюк Орися Миколаївна, жителька села Киселів, просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність площею 01947 га для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд, яка розташована за адресою село Киселів.
Шмалюк Микола Прокопович. Така ж сама технічна документація для будівництва обслуговування жилого будинку площею 025 га, село Веренчанка, вулиця Героїв України, 38. Лаба Ігор Сергійович, житель села Киселів, земельна ділянка площею 02352 для будівництва обслуговування жилого будинку за адресою село Киселів, вулиця Молодіжна, 8. Теслик Володимир Васильович за дорученням від Пташник Ярослави Васильівни, земельна ділянка площею 01201, розташована село Веренчанка, вулиця Дмитра Макогона, 7. Кривак Наталія Георгіївна, жителька села Веренчанка, земельна ділянка площею 01885 для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, розташована вулиця Шевченка, 128, села Веренчанка. Берладін Георгій Васильович, житель села Веренчанка, земельна ділянка для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд площею 00662 га, розташована в селі Веренчанка, вулиця Шевченка, 124. Та Янчик Ростислав Григорович, земельна ділянка 01215 га для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, село Веренчанка, вулиця Черемшини, 46. По цьому все у мене рішення.
У кого є зміни, доповнення, зауваження? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались.
14 за, проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
До сесії сільської ради звернулася Бадічел Ганна Григорівна, жителька села Веренчанка. Просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного СГ виробництва відповідно до сертифікату на право на земельну частку пай серії ЧВ 20375 від 9 серпня 2024 року, яка розташована на території Веренчанської сільської ради за межами населеного пункту села Веренчанка. Це на підставі сертифікату пай.
У кого є зміни, доповнення? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався.
14 за, проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
До сесії Веренчанської сільської ради звернулася Яківчик Світлана Михайлівна, жителя села Незвиського, яка просить припинити право користування земельною ділянкою для ведення особисто селянського господарства орієнтовною площею 065 га, яка розташована за адресою село Борівці, урочище, вулиця, вибачте, вулиця Стефаника, 28. Земельну ділянку припиняємо право користування, земельну ділянку передаємо у землі запасу Веренчанської сільської ради. Адреса: село Борівці, вулиця Стефаника, 28.
Хто за? Проти, утримався.
14 за, проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Так, до сесії звернулися жителі села Веренчанка Тодораш Володимир Володимирович про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею 0,60 га на території Веренчанської сільської ради. Ходиківська Оксана Дмитрівна так само про відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею 0,60 га на території Веренчанської сільської ради. Янчик Любов Васильівна про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею 0,60 га на території Веренчанської сільської ради. Бойчук Валентина Григорівна про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею 0,60 га на території Веренчанської сільської ради. Мельничук Василь Васильович про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею 0,60 га на території Веренчанської сільської ради.
Хто за? Проти, утримався?
14 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
До сесії Веренчанської сільської ради звернулася жителька села Киселів Кузик Марія Миколаївна, яка просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного СГ виробництва у землі для ведення особистого селянського господарства. Кадастровий номер 73 225 81 30 02 002 01 10, яка знаходиться за межами села Борівці на території Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Земельна ділянка площею 1 гектар 48 сотих.
На комісії вирішили.
На комісії
Ну, комісія рекомендує перенести для детального вивчення, оскільки ця заява надійшла, ну, тиждень, я вважаю, що не було достатньо часу для її вивчення.
Вивчити це питання, вивчити.
Десь поцікавимося практикою інших громад, законодавство також, і я пропоную дану заяву перенести на розгляд на наступну сесію. Хто за? Проти, утримався?
14 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
У мене все.
Шановні депутати, наразі ми розглянули всі заплановані питання. Рішення засідання 48-ї сесії 8-го скликання Веренчанської сільської ради оголошую закритим. Ви не мене питайте, ви мене не повернете.
Усім щиро дякую за участь у сесії. До наступної сесії.